Люстрація люстрованих. Понад двісті людей отримали статус учасника бойових дій, які не є військовими. Головно, це урядники. Участь в антитерористичній операції дозволяє зберегти місце на держслужбі. Люстраційний комітет з проханням додаткової перевірки вже звернувся до міністра юстиції. Тим часом у Верховній Раді вже люстрували одного урядовця. Валентина Доброта з подробицями.
На зміну вуличній депутатська люстрація. У парламентських кулуарах народні обранці змусили Дмитра Ісаєнка, заступника міністра регіонбуду, відмовитись від статусу учасника бойових дій. Ось ця заява з підписом, але без дати.
Підійшли, запитали, де він воював. Ну, він зніяковив. Ми кажемо, ну, це є плювок нам всім в душу, і тим людям, які воювали, і тим хлопцям, які зараз на сході.
Дмитро Ісаєнко, ймовірно, бував на Сході і брав участь у будівництві стіни на кордоні з Росією. Народні депутати вважають, що задля отримання статусу цього замало.
Господин замминистра знал о зоне военных действий и даже косвенно бывал там рядом. Но он не является участником боевых действий. И очень легко согласился отказаться от этого участия. Как говорится, как пришло, так и ушло. Видимо, не очень ценит. А вот то, что сейчас достаточно большое количество людей не имеет этого статуса, которые воевали там, они не могут получить. Вот это меня очень сильно напрягает.
Участь в антитерористичній операції звільняє від люстрації. Так прописано в законі. Подейкують поміж урядників навіть черга до зони АТО. Ось прокурор Дружківки Дмитро Сазоненко, так би мовити, воює на Сході.
А что это такое? Да, я несу службу. Я несу службу. А что это такое?
У командира претензій до Дмитра Сазоненка немає. Спортзал, масажі, вечері в ресторанах, у прокурора все за графіком.
До тих, які направлені з прокуратури, зауважень немає.
Це називається АТО-гастролі. Із трьох із половиною тисяч, які отримали статус учасника антитерористичної операції, близько до двохсот є запитання.
Порядку двохсот осіб – це особи, які не відносяться до суб'єктів АТО. В тому числі дві особи Мінрегіонбуду, в тому числі Ісаєнка. Дуже хочу, щоб ця інформація дійшла до Кабінету міністрів. Якщо це підробка документів, це питання повинно бути до прокуратури.
Насправді Дмитро Ісаєнко під люстрацію не підпадає. Він не працював першим заступником міністра за Януковича. Навіть не підпадає під майнову люстрацію, хоча запитань до нього мало би бути достатньо.
Це заступник міністра недоброю репутацією. Він цілком офіційно отримує якісь абсолютно надзвичайні доходи, нібито створює якісь нормативні документи для, для міністерства. І отримує за це мільйони. Я не жартую. Мільйони. Чому уряд не бачить? Це питання інше.
Скільки насправді гастролерів отримали статус учасника бойових дій, невідомо. А депутати вже ініціюють посилення правил надання цього статусу, побоюючись, що зможуть отримати всі, окрім тих, хто справді захищає країну. Валентина Доброта, Маргарита Ситник, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР два плюс два.